Без поцілунку я тебе вітаю. Серйозною розмова буде в нас. Я думала багато і вважаю, що розлучитись нам прийшов вже час. Ти друг хороший, добрий, хлопець бравий, і сили в тебе, мабуть, на п'ятьох. Але мені з тобою не цікаво і важко нам, коли буваємо вдвох. Не маємо ми тем для спілкування. Ти про футбол, я про нові книжки. Були у мене навіть намагання тобі писати віршики легкі. В театр я йду, звичайно, не з тобою, а з подругою кращою удвох. Доводилось ходити і самою, хоч на руках квитки для нас обох. А ти все про авто, все про машини. Про Б М В ти мрієш вже давно. Та слухати про неї щохвилини мені не сила. Навіть про кіно, про детективи навіть ані слова. До музики байдужий ти, тож знай, мені погано. Я, однак, готова з тобою розлучитися. Бувай!